Всім привіт, друзі! Мене звати Ліза, на каналі Емлі Rainbow. Та я дуже давно вам не записувала влоги. Зараз я навіть зайду в свій телефон та гляну, скільки в мене не було відео, а скільки влогів не було, із-за того, що я просто не встигаю. От справді, вибачте за тряску, просто не встигаю. Зовсім не встигаю. Зараз я гляну, скільки в мене не було відео. І, до речі, давайте піднімати підписників. Я хочу з вами поговорити. У мене 75 підписників. Друзі, я для нас стараюсь. Я і так влажу в свій графік, отак пролажу, тому що він просто розбитий. Ну, я стараюся, а ви мені не ставите лайк. Давайте поставимо лайк та підпишемось. Я чекаю. Так, відео я не знімала 12 днів. А зараз скажу, скільки я не знімала влоги. Боже, як би давно не було. Влог не знімала 2 тижні. Друзі, давайте міняти це. Домовились? Все. Ви ставте лайки, підписуйтесь, а я вам чисті знімаю влог. У мене новий мікрофон, це означає, що звук буде чистіший, кращий. Так. Зараз я не знаю, що я хочу зробити. У мене завтра виступ у бандурі, там не можна знімати, на жаль. Ну, я обов'язково завтра вам зніму влог. До речі, сьогодні буде у нас влог мій вечір. У мене мікрофон до футболки пристав. Помогіть. <laughs> Так. А яке достать, скажіть мені? О, так. Вибачте за трішки таку необережність мою. Стабілізація не найкраща в мене, звісно, но я недавно поїла апельсин. І дивіться, яка в мене класна кофта прийшла, вам покажу зараз. Ось цей сенсей, я її поміряю. Покажу вам. Ну, я це відео, напевно, не встигну влог зняти вечірній, тому що у нас вже, скажу, скільки годин. 21:59. Що я зараз встигну зняти це <laughs> розмовне відео. Так, ось така вона типу укорочена, я її замовляла на Сінсей. Просто всім рекомендую. Дуже тепла. Не замовляйте краще, якщо ви хочете, щоб вона вам закривала, ну, ось так було. Закривала. <laughs> У мене просто футболка під низом, а не, типу, ось так укорочена, бачите, вона така мені. А закривала ось так, то краще замовляйте на розмір більше.
Бо я замовила на розмір менше, тому що я хотіла таку укорочену. А якщо хочу довше, ну, така прикольна, тепленька, дуже мені подобається, але мені здається, колір трішки для мене темнуватий. Ну, насправді в житті він трошки світліший. Чомусь на камеру так. Давненько з вами не розмовляла, друзі. І ще хочу вам запитати вас, який я хочу глянути. Я скачала таку програму. У мене давно скачана, я дізналась про її функцію, що можна дивитися, яке найбільше відео подобається аудиторії. Давайте зараз зайдемо в цю програму та глянемо. І ви напишіть в коментарях, мені буде цікаво, скільки вам, ну, які вам подобається. Так, зараз глянемо. Яке найбільше вам відео сподобалося за цей тиждень. Так. Мій день влог, як любити себе та все встигати, вам таке подобається, добре. Мій ранок влог, естетика любов до себе, моє прибирання, перший день зими. Осінь пока. Я плачу. Ось такі вам відео я зрозуміла пока чому. Тут даже є таке. Зіграємо в гру, яке відео найчастіше дивились минулого тижня. Я думаю, що... Ні, не вгадала. Ого. Скільки тут переглядів було, добре. Вам найбільше сподобались мої ранки влог. Завтра зніму обов'язково вам. Не забуду, обіцяю. <laughs> Так, давайте ми все-таки обіцяли, що ми з вами порозмовляємо, а я обіцянки свої тримаю. Ви мене питали в інстаграмі, коли що я продаю. Я продаю вироби з ниток, друзі. Запам'ятайте це вже нарешті. Я продаю вироби з ниток. Так. Я хочу розповісти, де я навчаюсь, в якій школі. Думаю, це буде цікаво вам. Я навчаюсь в приватній школі, не буду палити яка. Ну, приватна школа — це прикольно, але там більш понтов більше, чим самого діла. Да, звісно, відлічається, але не дуже, я вам скажу, від державної. Ні, звісно, є відліччя, але не прям велике-велике. Ще хочу розповісти, ми сьогодні їздили на ВДНХ, на резиденцію мрій. Ні, там фабрика мрій, фабрика мрій. Це цікаво, нічого не скажу, но воно красиво. Воно я познімала там для інстаграму, на жаль, влог не знімала, бо ми школи, а в школі взагалі телефон не можна, та як так чисто фотографувала. І там так красиво, ну красиво, це правда.
Було цікаво, але не дуже, чесно, не дуже цікаво. Це не коштувало. Ми заплатили за 400 гривень. Я скажу чесно, це не коштувало 400 гривень. Я б за це заплатила, ну, максимум 200. Ну, добре, 300, но не 400. І ціни там купити 4 маршмеллоу на палички 100 гривень. Я, звісно, це не, ну, 100 гривень це не дорого, але для маршмеллоу, мені здається, забагато. Ну, моя рекомендація. Для таких людей, як я, це було не дуже цікаво. Краще сидіти на каток. Бо я на каток дуже хочу сходити, до речі, і там, як на мене, прикольніше. До речі, у мене до вас таке питання, прохання даже. Якщо ви знаєте якусь <laughs> класне, може якусь програму, чи якісь, я не знаю, будь-що, щоб гарно вивчити українську мову, скажіть мені, я дуже хочу гарну дикцію. Це таку. У мене вчителька є в четвертому класі, Людмила Вікторівна. Надіюсь, вона не образиться, що я спалила її ім'я, но ви в будь-якому разі не знаєте, хто вона. Вона дуже-дуже красива українська мова. Я просто милуюсь її звуком, тільки чую її голос, мене зразу вушка просто тають. Це просто ідеально. Хтось знає, розкажіть мені, будь ласка. Мені було це дуже-дуже цікаво почитати. До речі, друзі, відео, розклад відео. Нарешті я трішки сформувала це. Відео я знімаю п'ятниця, субота, середа. П'ятниця, субота, середа. Ну, звісно, можу трішки десь помінятися, можу вівторок зняти, але стараюсь, буду вам робити по графіку. Зараз хочу накрутити на бігуді оці такі красивенькі волосся, щоб зранку бути кучеравою. Звісно, я могла так залишитись, але, до речі, я можу запустити косичку, тому що оцей результат ідеальний просто, як на мене, вийшов від одної косички. Я її заплітала, знаєте як? Отак. От просто, справді, заплітала ще й в ліжку, воно було щось от ось таке. Я просто вам передала всю ситуацію, як сказати. От таке воно було. Що я зараз встигну зняти це <laughs> розмовне відео. Так, ось така вона, типу, укорочена. Я її замовляла на Сінсей. Просто всім рекомендую. Дуже тепла. Не замовляйте краще, якщо ви хочете, щоб вона вам закривала, ну, ось так було. Закривала. <laughs> У мене просто футболка під низом, а не, типу, ось так укорочена, бачите, вона така мені. А закривала ось так, то краще замовляйте на розмір більше. Бо я замовила на розмір менше, тому що я хотіла таку укорочену. А якщо хочу довше, ну така прикольна, тепленька, дуже мені подобається, але мені здається, колір трішки для мене темнуватий. Ну, насправді в житті він трошки світліший. Чомусь на камеру так. Давненько з вами не розмовляла, друзі. І ще хочу Вам запитати вас, який я хочу глянути. Я скачала таку програму. У мене давно скачана, я дізналась про її функцію, що можна дивитися, яке найбільше відео подобається аудиторії. Давайте зараз зайдемо в цю програму та глянемо. І ви напишіть в коментарях, мені буде цікаво, скільки вам, ну, які вам подобається. Так, зараз глянемо. Яке найбільше вам відео сподобалося за цей тиждень. Так. Мій день влог, як любити себе та все встигати, вам таке подобається, добре. Мій ранок влог, естетика любов до себе, моє прибирання, перший день зими. Осінь пока. Я плачу. Ось такі вам відео я зрозуміла поки чому. Тут даже є таке. Зіграємо в гру, яке відео найчастіше дивились минулого тижня. Я думаю, що... Ні, не вгадала. Ого. Скільки тут переглядів було, добре. А вам найбільше сподобались мої ранки влог. Завтра зніму обов'язково вам. Не забуду, обіцяю. Так, давайте, ми все-таки обіцяли, що ми з вами порозмовляємо, а я обіцянки свої тримаю. Ви мене питали в інстаграмі, коли що я продаю. Я продаю вироби з ниток, друзі. Запам'ятайте це вже нарешті. Я продаю вироби з ниток. Так. Я хочу розповісти, де я навчаюсь, в якій школі. Думаю, це буде цікаво вам. Я навчаюсь в приватній школі, не буду палити яка. Ну, приватна школа — це прикольно, но там більш понтов більше, чим самого діла. Да, звісно, відлічається, але не дуже, я вам скажу, від державної. Ні, звісно, є відліччя, але не прям велике-велике. Ще хочу розповісти, ми сьогодні їздили на ВДНХ, на резиденцію мрій. Ні, там фабрика мрій, фабрика мрій. Це цікаво, нічого не скажу, но воно красиво. Воно я познімала там для інстаграму, на жаль, влог не знімала, бо ми школи, а в школі взагалі телефон не можна, та як так чисто фотографувала. І там так красиво, ну красиво, це правда. Було цікаво, але не дуже, чесно, не дуже цікаво. Це не коштувало. Ми заплатили за 400 гривень. Я скажу чесно, це не коштувало 400 гривень. Я б за це заплатила, ну, максимум 200. Ну, добре, 300, но не 400. І ціни там купити 4 маршмеллоу на палички 100 гривень. Я, звісно, це не, ну, 100 гривень це недорого, але для маршмеллоу, мені здається, забагато. Ну, моя рекомендація. Для таких людей, як я, це було не дуже цікаво. Краще сходіть на каток, бо я на каток дуже хочу сходити, до речі, і там, як на мене, прикольніше.
До речі, у мене до вас таке питання, прохання даже. Якщо ви знаєте якусь <laughs> класне, може якусь програму, чи якісь, я не знаю, будь-що, щоб гарно вивчити українську мову, скажіть мені, я дуже хочу гарну дикцію. Це таку. У мене вчителька є в четвертому класі, Людмила Вікторівна. Надіюсь, вона не образиться, що я спалила її ім'я, но ви в будь-якому разі не знаєте, хто вона. Вона дуже-дуже красива на українська мова. Я просто милуюсь її звуком, тільки чую її голос, мене зразу вушка просто тають. Це просто ідеально. Хтось знає, розкажіть мені, будь ласка. Мені було це дуже-дуже цікаво почитати. До речі, друзі, відео, розклад відео. Нарешті я трішки сформувала це. Відео я знімаю п'ятниця, субота, середа. П'ятниця, субота, середа. Ну, звісно, можу трішки десь помінятися, можу вівторок зняти, але стараюсь, буду вам робити по графіку. Зараз хочу накрутити на бігуді оці такі красивенькі волосся, щоб зранку бути кучеравою. Звісно, я могла б так залишитись, але, до речі, я можу запустити косичку, тому що оцей результат ідеальний просто, як на мене, вийшов від одної косички. Я її заплітала, знаєте як? Отак. От просто, справді, заплітала ще й в ліжку, воно було щось от ось таке. Я просто вам передала всю ситуацію, як сказати. От таке воно було. Достатньо довго вже вийшло. Я хочу вам подякувати за перегляд. Я вам поклонюсь стоя за перегляд. Дякую вам за перегляд. Всіх люблю. До нових зустрічей. Всім пока!